Гарної днини, мої дорогенькі друзі! Ви на каналі Ghost Player, і сьогодні ми продовжуємо грати у гру під назвою Dark Deception. Сьогодні в нас вже не друга, а третя глава, третя з учечками, уточками, качечками. Е, третя глава, третя глава, окей, поїхали.
Dark Deception.
І навіть не думай, що ти це сказала страшно.
Six pieces left.
Ще
Ready to try again?
шість частинок залишилося шість частинок. Хочу спробувати ще раз. Е, знову так.
Malak's blocked the entrance. Now that's just pathetic, don't you think?
Мала, Малак заблокував прохід.
Never fear, love.
Він знову думає, що він такий крутий.
There is a solution. You'll just need to rearrange your brain a bit.
Е, не
Go to the ring altar.
цей. <laughs> Е, не хвилюйся. Тобі просто треба трішки е, змінити щось у мозку.
Now hold still. You might also want to close your eyes. It keeps them from popping out.
Ти повинен закрити очі чи що? Блін, субтитрів в мене немає, не дуже зрозумів, що ти сказала. Окей, окей. А як телепатія, телепатія мені взагалі допоможе відкрити ту двері? Бірс, ти що, тупа? Не знаю, якісь лазери дала би мені. Вона те, те, телепатію мені дала. Боже, геній! Бірс, ти геній! А в мене двері не відобразилися. Тут макака наперділа щось.
Just don't let me catch you trying to see through anything besides walls.
Да уж, макака, ти мені там наперділа, тепер воно воняє. Ну, капець якийсь. Червоним димом.
Not afraid of a little sewer water, are you? Just don't get any of it in your mouth.
Ну, коротше, не бери це до рота. Та, звичайно, я ж не тупий, щоб брати це до рота. До рота. Я все ж таки не настільки тупий. О! Нічого не зрозуміло. Треба буде в монтажі перенести.
You've heard the urban legends, I'm sure. All kinds of things get flushed down here. Alligators, goldfish, duckies.
Бірс правду говорила, не треба брати воду до рота.
Sewer smells very right. Oh.
Ой, це, це, це болото, ну, <laughs> ця каналізація виглядає дуже неприємно так. Ой, здається, я випадково трішки засьорбнула до свого рота. Ти чи... І ще до цього вона сказала, ти чув, ти чув легенди про там, що в цих каналізаціях водяться там е- алігатори, золоті, золоті рибки і уточки. Ладно, поїхав.
Well, that's interesting.
О, це інтересно. Цікаво. А!
It's unlocked.
Здрасте. Це розблоковано. Що розблоковано? А, це відкрилося. Вона, напевно, це мала на увазі. Типу, двері відкрилися.
Oh, they're trying to blend in, eh? Let's see how well you pay attention to details.
Давай подивимось, як ти зможеш відрізнити фальшивку від реальності. А, це показує качечки. А де тут кристали? А, я... Тут не було кри... кристала, я сліпий. Ой, а чого вас так багато там спереду? Ви якісь злі. Друзі, я хочу до вас пройти. Можна? Давай по... Та чого я такий повільний? Привіт. Чо? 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 Друзі, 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 давайте дружити. Д- давайте не будемо конфлікти робити. Друзі, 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 не треба, будь ласка. Так, пішли нафіг все. Ой, а якщо тут ще спер... Не, ні, нікого. Пола! Пола! Вона рядом! Вона рядом! Тільки... А! Жопа. Жопа, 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 жопа. Хто?
Боже, да ви серйозно? А, там ще одна. Так, давайте ви не будете оце от мене переслідувати. Може, давайте без цього, давайте без цього, будь ласка. Я вам гроші дам, ви перестанете мене переслідувати. До побачення.
I don't remember this room.
Може, заспокоїмося? А! Ти куди побігла, дура? Що відбувається? Слухайте, а можете мені дати спокій? Да не треба бігти за мною! Коли ви біжите за мною, це не означає, що ви даєте спокій. Ой, зараз капець. Ой, зараз капець. Ой, зараз капець. А, ні, не капець. Капець, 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 капець. Ні, не капець, все окей. Все окі-окі. Ой, щось не дуже окі-окі, щось не дуже, щось не дуже. Ти нормально? Да, ти нормально. Зараз вона... Слухайте, я, зав... я вас всіх застанив. Нарешті музика заспокоїлася. Так. Е, тут точно щось не те. Да ти серйозно? Run, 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 run! Run, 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 run. Тут не було секретки! Жопа, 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 жопа. А, ні. Ква-ква. Ви що, генії? Серйозно? Тобто качка каже ква-ква. Ква-ква. Жаба тоді що каже? Кря-кря?
Слухайте, ну. Ні-ні-ні-ні, це тут я точно збирав вже секреточку. А де ще можна секреточку взяти? Та господи, ти серйозно? А я точно? Я зараз активую тут просто всіх. Давай! Да куди вас так багато? А-а-а. Просто ті... А вони швидші за мене? Вони швидші за мене? Ні, ми однакові. Ми однакові за швидкістю. Та що ти мене перехвачуєш? Командири, блін. Ого, вас там біжить. Та вас там компанія. Юптіль, моптіль, як вас багато. А де ще секреточки є? А, тут одна секреточка. Стараюся знайти ще секреточки, а тут є. А тут вона. Офігеть! Офігеть! Бум. Я ось так зроблю, бо мені треба саме сюди. Ой, ну це запарно було.
You've gathered half the shard. Try to live long enough to get the rest.
Ще сто дев'яносто один, да ви що? Ой-ой-ой.
I'm sure that rumbling is nothing to be concerned
Я впевнена, що про цей гиркіт можна... Його можна не боятися. Більш, ну ти жопа.
with. The shadows.
Вона, вони ховаються у тінях. То. Ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні. Двері, тут двері! А, тут оце. А ні, нормально. Там ще одне. Давай, треба добігти, треба добігти. На, якщо там качка була. Навіщо я це роблю? Навіщо я це роблю? Навіщо я це зробив? Так. Треба повертатися максимально плавно.
Тим часом я різко повертаюся назад. Бо тут швидкість збивається. Тут вода. Вона, вода сильно збиває швидкість. Так, ну зараз можна спокійно. Ура! Туди їх.
You found a secret.
Так, тут у нас ще одна секреточка. Давай забер... О, коридорчик.
Congratulations. That must have been hard to find.
Е... Окей, опа! Боже, да тут так багато всього. Дуже багато прям читати тут треба. Ой. Зараз вона підстрибне. Ну я просто екстрасенс, я знав це, я знав це, я знав це. А, не треба, не треба, не треба. А, ні, ні, все нормально. Все нормально. Ти де? Ні, не нормально, не нормально. Зовсім не нормально. Як це може бути нормально? Ой, а ти зла, а ти зла теж. О, ще одне життя туди. Все добре. Все добре. Портал! Що це було? Ура! Нарешті, нарешті, ви всі пішли. Я вважаю, це було нечесно. Давай, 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 давай. Добіг. Туди. <laughs> Біжить так смішно.
Да що вас так багато? Тебе тут не було. Вона заспавнилась. Блін, прикольно. Прикольно. Та давай скоріше! В останній момент. А як вона мене не спіймала? Я не знаю, наскільки близько вона до мене була. Але прям дуже сильно близько, я так зрозумів.
You might want to take a shower after this.
Тобі потрібно буде прийняти, прийняти душ після цього. Я тільки що його прийняв. Ще раз. Ну, блін. А! Да що це таке? Да що це таке? Да що це таке? Да що це таке? А я з чотирів, а я з чотирів. А, а, а навіщо? А навіщо мені телепатія? телепатія? В мене ж цей криш... кристал показує, де вони. Так, нормально. Ага. Ось. Ось жоп. Тут три жопи, да ви що? Зараз точно активується тварь така. А, а куди? О, привіт. Отак, спокійно. Спимо, не треба нікому пробуджуватися.
Ну я ж...
Well, sometimes you eat the duck and sometimes it eats you.
Ну. <laughs> Іноді ти їсиш е, ці
They're hiding in the shadows.
качок, а іноді вони їз... е, їдять тебе. Ну, в принципі, логічно. Так, треба тебе відвести від двері. Двері. Уй. А це не чесно.
Watch your step, love.
Це не чесно. І всі там просто. Що ви там? Та ти знущаєшся. А ти мене зараз загубиш, я в цьому впевнений. Загубила, загубила, хі-хі-хі. Лох. Та в смислі?
You might want to take a shower after this.
Не повторюй це мені. Ну, привіт. Та що ви підстрибуєте?
Look out, a trap.
<laughs> Що це було?
Oops, too late.
Да, уж нормально грав, тепер помирати почав. Що ж це таке?
They're hiding in the shadows.
Блін, шість кристалів. Я не можу всі шість кришталів зібрати. Ну як так? Де мій скіл? А вони всі тут, да? П'є... Чи... Да, вони всі тут.
You might want to take a shower after.
Ну, це добре. А, ні, не добре. Я... Зараз я зберу їх всіх і тут малок ще прилетить, да?
That's the last one.
А, назад?
Get to the rangers.
Серйозно?
You can't speed your way out of death this time.
Ти не можеш юзати speed boost. Ну, це, типу, не, ві... не вихід з всіх ситуацій. І з цієї теж це не вихід. А чого я добіг? Нарешті, ура!
That's far enough.
Це ще не кінець, смертний.
No, you're the first of Bierce's pets to actually cause me some trouble.
Я знаю, що е, перша Бірс
I should commend you.
е, дала мені деякі проблеми.
Well, commendable as you may be, I'm afraid your little streak ends.
Е,
Here. Fortunately, watching you run around obediently has reminded me that I have a loyal pet as well.
Е, я, коротше, закінчу е, твоє життя тут. Е, звичайно, я зможу.
Here, let me introduce you, so you can both get more properly acquainted.
Ну, коротше, е, дивись, давай я тобі презентую мій проект.
Now you'll have to excuse me. I must take my business calls elsewhere.
Тепер тобі треб, треба все, всього вибачити мене.
Oh, and Bierce, I know you're peering.
О, і Бірс, ти знаєш, що я тут.
I'll be settling matters with you very soon.
Тепер ти будеш трішки моєю маріонеткою.
<laughs>
Use the pillars to slow it down.
Ну, ладно, вже так зроблю. А...
Play dead, and maybe it'll leave you alone.
Ой, Боже, тільки я вспам'ятав, що цей boss fight я просто ненавиджу.
Or just die. That works too.
Я його дуже довго буду проходити. Е... Easy, easy.
That's a huge
Так, ну давай, стріляй.
Use the pillars to slow it down.
Не. Так. Окей. Крутимо, крутимо. Е, Привіт. Тепер це буде набагато складніше. На. Блін, воно може трішки підлагувати, вибачте за це. Ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні. Я заплутую тебе. А! Що це таке? Так нечесно. Просто по колу бігаю. Да я не розумію, ну. Складніше це зробити так, щоб він попадав в ці фігнюшки. Хоча я просто можу сюди вставати і все.
О, навіть в те попав. Ой, зараз такий капець буде, що дві качки. Ах, як це погано це. Я не встиг. На всі сили закі... <gasps> Закінчилися. Давай! Ай-яй-яй, лагає, вибачте за це, вибачте за це. Зараз пройдуть лаги вже. Фух.
Getting back to the portal is not going to be so easy this time.
Е...
Don't screw it up.
Ну, коротше, я буду... мені буде дуже складно прийти до порталу, тому давай не здохни. Юптіль. Юптіль. Так ось хто там з червоними очима за мною наблюдав. А, це капець. А, ні, не капець. Ще не капець, ще не капець. Давай, відкривайся, відкривайся, відкрийся, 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 відкрийся. Фу, боже, серце колотиться, це жесть. Ну, в принципі, я проходив цей boss fight на навіть не так і довго. You escaped! Ура! Ура! А! Тю, блін, так я... Так я якщо б вмер не п'ять разів, а на три менше, два, то я би навіть S-ранк зміг получити. Easy mode. Ну, звичайно, easy, який там ще normal. Да то не, мо... то не normal, то вже екстрім. Боже, а як буде екстрім виглядати? <laughs> Я не знаю. Так. Привіт. А що ти думав?
It vexes me greatly that you're still here, mortal.
Е, це здивовує мене дуже сильно, наскільки зрозумів таке слово взагалі. Складно. Що ти до сих пір тут, смертний. Тепер вона має ще одну частину, ще одну частину е, про цей сраний кільце.
Now she has another piece of that infernal ring. Every piece Pierce gets makes her more powerful.
Звичайно, кожне...
Don't you get that?
Sack. What do you think is going to happen when she doesn't need you anymore?
Е, кожна, кожна частинка бір, <laughs> кожна частинка Бірс е, дає, дає е, їй більше сили. Е, Не думав, не думав ти про це що? Е, про, як ти подумаєш про те, як вона е, не буде, не буде мати потреби
He's right.
тебе?
I am getting more powerful.
Він правий.
Powerful enough to fulfill your every wish.
Я, я становлюсь е, так само.
That's why you're here, isn't it?
Е, е, коротше, він правий. Е, я стаю більше. Ну, в мене з'являється більше сили. Е, сила. Сила, коротше, ну, не знаю. Сила мені потрібна там. Складно.
Bierce, why not tell him what fate befell the last person who trusted you?
Бірс, чому ти не можеш йому сказати про...
Hmm.
Боже, що так складно? Вона образилась. Малик, ти какаха. Ти образив Бірс.
Five more pieces to go, love. Care to try your luck again, or would you rather just stay here with me?
Е, ще залишилося п'ять частинок. Е, хочеш е, іспитати свою удачу ще раз, чи хочеш залишитися тут зі мною? Я не буду залишатися тут зі мною. Я буду залишатися в себе вдома. <laughs> Кому сподобалось відео, ставте лайки, підписуйтесь на канал. Е, кожному миру та перемоги. І до зустрічі!